Плани розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі – це не спонтанне, а добре підготовлене рішення. Його мета – намагання Путіна підняти ставки. Про це заявив Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» у щотижневій програмі «Машовець-Холодна» на П'ятому каналі.
Це намагання, по-перше, імітувати ескалацію конфлікту на вищий щабель. По суті, це погроза не Україні, це погроза нашим союзникам, країнам-партнерам. От. Це по-перше. По-друге, це яскраве таке наочне, майже демонстративне порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Повну версію програми «Холодна Машовець» дивіться сьогодні о 20-й на YouTube-каналі П'ятого. Екстремальна посівна. Запорізькі аграрії, попри ризики ворожих обстрілів, почали сіяти. Ускладнює роботу велика кількість залишків боєприпасів та нерозірваних снарядів, які також становлять загрозу. Як триває посівна, бачив, на які прогнози на майбутній врожай, дізнавався Денис Розенков.
Вибухотехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкоджують касетні елементи ракети, якими нині всіяні поля поблизу Запоріжжя. За рік активних бойових дій таких подарунків від окупантів тут накопичилося дуже багато.
Небезпека така чиста. Ми співпрацюємо з нашими хлопцями ДСНС, служби, які оперативно приїжджають і устраняють дані взривоопасні предмети на полях.
Віталій, директор аграрного підприємства, показує засоби безпеки трактористів. Каже, каска та бронежилет нині вкрай необхідні для роботи в полі.
Трактористи в бронежилетах, в касках так і працюють. За рік війни вже привикли, вже трошки хлопці зорієнтувалися, так що все нормально, працюємо.
Значна частина Запорізької області тимчасово окупована. Чи розпочнеться там посівна кампанія, наразі невідомо. На територіях, які розташовані поблизу лінії фронту, нині можна обробляти не більше 70% угідь.
Територія громади 4-5 кілометрів до лінії розмежування. Там поля вони не обробляються, тому що це сіра зона. Вона замінована як від прильотів, так і мінування проводилося. В основному утримується від обробітку землі.
Попри небезпеку, фермери готові сіяти. Головною проблемою вважають надто низьку ціну на продукцію при високій вартості пального та добрив. Крім того, фермери бідкаються, що банки не хочуть кредитувати агробізнес, що працює на прифронтових територіях.
Для банка, ну, те, що у нас постійні прильоти, те, що лінія фронту досить рядом, я так розумію, що це є суттєвим фактором для кредитування і всього іншого.
Аграрії кажуть, про прибутки мова не йде. Щоб утримати господарство на плаву, треба щонайменше повернути вкладені ресурси.
У 2022 році дуже маленькі були ціни на сільхозпродукцію, як на пшеницю, так і на соняшник. І нам тяжко було переходити на цей рік, якби добрива дуже піднялися в ціні, дизельне паливо в два рази піднялося, добрива в три рази піднялися. І ми, якби наша економіка, не зовсім якби виглядає В мінусах, дуже великих мінусах, скажу чесно.
Втім, попри складнощі, аграрії прогнозують показники врожаю 2023-го не менш ніж торік. Кажуть, головне, щоб працювали українські порти та був ринок збуту. Поки що сіють ячмінь та сочевицю. Активна фаза посівної кампанії у Запорізькому регіоні має розпочатися за тиждень. На той час синоптики прогнозують покращення погодних умов, коли на поля можна буде вивезти усю необхідну техніку. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, важливо зробити три простих кроки: підписатися на YouTube 5, поставити вподобайку, написати коментар. Для вас це секундна справа, а для нас це дуже і дуже важливо. Українські військові завершили навчання на танках Challenger 2. Куратор навчальної місії, підполковник Джон Стоун, назвав підготовку українських захисників величезною честю. Як танкова коаліція із задуму перетворюється на реальність та коли західні танки зможуть завдавати ударів по російських загарбниках. Про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, наскільки ефективно підготувалися українські військові, навчаючись на британських танках?
Насправді тренування мали тривати кілька місяців. Для цього потрібно для того, щоб отримати фахову підготовку, керування на танках Challenger 2, але українські військові за експрес-програмою справилися за кілька тижнів. Ну і Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, надзвичайно щасливий, що ці навчання змогли пройти, відбутися так швидко, і що українці здобули всі ті навички, які потрібні для того, щоб керувати цими танками. Ну і сказав, що ми впевнені в рішучості допомагати Україні, будемо допомагати їм стільки, скільки буде потрібно. А підполковник Джон Стоун, який власне керував підготовкою українців, він вражений тою рішучістю і тою мотивацією, яку продемонстрували українці, а також тою компетентністю і бажання навчитися керувати ось цим танком. Були, щоправда, проблеми у перекладі, адже не всі елементи танку мають відповідників в українській мові, але українським і британським військовим вдалося порозумітися, і вони досконало вивчили і танк, і як керувати ним, як керувати його на різних умовах, як їхати на великій швидкості і водночас в цей час стріляти. Нагадаю, що в європейських танків екіпаж складається із 4 осіб, і тому це така злажена команда. Водночас вчилися, щоб можна було один одного взаємозаміняти. Ну і Джон Стоун наголошує, що тепер українці мають надзвичайно велику кількість здібностей, щоб найефективніше використовувати британський танк Challenger 2. Давайте послухаємо враження британських інструкторів.
For them themselves.
Навчання для українських військових тривало 3 тижні, хоча зазвичай це триває впродовж місяця.
It's a normal driving test a month. But also we're going through the process of how to guide the vehicle on the ground.
Ми тренувалися, як кермувати цією технікою на ґрунтовці, як обслуговувати її, змінювати ланцюгове колесо, тобто вдягнути і зняти гусениці.
But also we do maintenance. So like at the moment we're changing sprockets. That's due to wear and tear. So it's a good thing for them if it does happen, they've got a way to do a knowledge of how to do it in the field.
Тепер, коли щось трапиться, то вони зможуть самостійно впоратися із цією проблемою. Крім того, військові вчилися, як їздити на високій швидкості, у той час як навідник працює по ворожій цілі.
And then drive the vehicle with a climber up top around on the roads or wherever circuit that we have here.
Challenger 2 має унікальну комбінацію захисту, маневрування і вогневу міць.
Challenger 2 has got a unique blend of protection, mobility and firepower.
Ці три речі роблять його високоякісним танком. Він набагато кращий, ніж російські танки, з якими стикатимуться українці.
All of those three combined are what make it a really high quality tank. And but I can't think of another time when an ally or a friend anyway needed tanks as much as Ukraine does.
Я не пригадую, щоб ми колись здавали танки союзнику, але я також не можу пригадати, коли союзник чи друг потребував танків так само сильно, як зараз Україна.
So the purpose of a tank.
Українські військові, які проходили вишкол на танках Challenger 2 вже в Україні. А от де зараз саме ті 18 танків, які пообіцяла Велика Британія, Challenger 2 поки що тримають в секреті для того, щоб з міркувань безпеки. Але те, що вони найближчим часом будуть в Україні, це беззаперечно, адже міністр оборони Бен Волес нагадав, що Challenger 2 прибудуть на початку квітня. Ну, розуміємо, що до початку квітня залишилися лічені дні.
Михайло, скажи, будь ласка, які країни будуть найближчим часом брати приклад з Британії?
Ну і сьогодні є чудова новина із Німеччини. Всі обіцяні 18 сучасних танків «Леопард-2», вони вже на території України. Німеччина виконала свою обіцянку і виконала навіть перевершивши сподівання, адже від самого початку Берлін хотів передати 14 танків «Леопард-2», а натомість передумав і нині доставив до України 18 танків. Разом із тим Німеччина передала приблизно 40 машин бойової піхоти «Мардер». Українські військові проходили навчання упродовж місяця, по півтора місяців в Німеччині, тому досконало знають і «Леопарди-2», і «Мардери». Навчання проходили на полігоні у Баварії. Окрім того, з передачею цих танків німці передають також значну кількість ремкомплектів та тих запчастин, які потребуватимуть українці для того, щоб обслуговувати ці танки. Ну і тут варто зазначити, що окрім танкістів та тими, хто керує бронетехнікою, також вишкіл пройшли українські працівники тилу, які будуть обслуговувати ці танки, ремонтувати ці танки. Ну і ці запаси тих запчастин, очевидно, що знадобляться. Тому комплексно ми маємо вже і навчених військових на танки Challenger 2, і на Leopard 2, які вже зараз в Україні, і лише чекають, щоб вся техніка прибула в Україну і, відповідно, зібравши велику, велику кількість цієї техніки, завдавати удару по російським загарбникам.
Михайло, дякую. Спасибі за включення. Михайло Прутник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог для наших новин.